З 1 грудня в Україні стартує низка оновлень у соціальній, транспортній та економічній сферах. Тривають виплати за програмою «Зимова підтримка». Українці можуть отримати 1 тисячу гривень, а ті, хто постраждав від війни або перебуває у складних обставинах – 6500 гривень. Подати заявку можна до 17 та 24 грудня відповідно. Також із 1 грудня ВПО почнуть подавати заявки на компенсацію за житло, втрачене на тимчасово окупованих територіях. Держава надає ваучер на 2 мільйона гривень для покупки нового житла. Спершу заявки прийматимуть лише через Дію. Пенсіонерам, які перебувають за кордоном або на окупованих територіях, потрібно пройти фізичну ідентифікацію до 31 грудня, інакше виплати призупинять. Укрзалізниця запускає пілот програми УЗ-3000. У прифронтових громадах люди зможуть безкоштовно проїхати до 3000 кілометрів у плацкарті й купе. З 4 грудня змінюються правила бронювання. Критично важливі підприємства зможуть залишати на роботі військовозобов'язаних співробітників на 45 днів після підписання трудового договору, навіть за наявності проблем з обліком. З 1 грудня починається заборона на вилов раків. Вона триватиме до 30 червня 2026 року на всіх водосховищах і водоймах країни. Нова пошта оновлює тарифи. Частина послуг подорожчає, частина знизиться. Доставка документів по місту тепер коштує 60 гривень. Відправлення посилок до 10 кілограмів по Україні – 120 гривень, а кур'єрські послуги подорожчають на 50 гривень. І нарешті до свят. 6 грудня найочікуваніше дитяче свято – День Святого Миколая, а 25 грудня – Різдво Христове. Грудень завершується передноворічними святами, та у ніч із 31 грудня на 1 січня ми зустрічаємо новий 2026 рік.